Ну, от, до речі, про вчорашній День Незалежності хочеться сказати пару слів, що от мені писали люди з Києва, що вчора на Майдані було дуже багато, на Хрещатику було дуже багато, а тоді що? Почалася повітряна тривога, всіх почали розганяти. Діти, старші люди, молодші люди ходять довкола тої всьої гарі, довкола того всього металобрухта. Це не є добре, тому що, як я вже сказав, з позиції енергетики це некроприв'язки. Ну, по суті, багато хто пише претензії, що, типу, от скрізь люди помирають, і що з того, куди нам діватися, що планета – це, по суті, один великий цвинтар. Ну, давайте якось обозначимо, що є різниця різних некроприв'язок в тому, що є душі упокоєні, за яких молилися, яких відспівували, над якими проводили спеціальний християнський обряд, чи там ще якісь інші обряди, мусульманські, ще якісь, які душі є упокоєні, а є душі неупокоєні. Є душі, які помирали насильницькою смертю, в тяжких муках, насильницькою смертю, горіли заживо. Такі місця я стараюсь уникати всіма можливими способами, тому що це не є добре. Вже і так той Київ енергетично засмічений дуже сильно. Я пам'ятаю, я прожив в Києві 5 років. Я коли ходив по Хрещатику, я не дуже любив Хрещатик, чесно, через ту енергію. І то в мене після Хрещатика завжди голова боліла, розкалувалась. Особливо біля Бесарабки, там взагалі колись людей вішали. То навіщо нагромождати ще більший концентрат оцього негатива? І от вчора, от оце от, я не можу назвати це якимось святкуванням нормальним. Це ненормально робити такі речі. Це якась бісовщина, чесно кажучи. Робити таке в центрі столиці країни, яка хрестила половину Європи. Навіть не половину, всю Європу хрестили, Київська Русь. Ну для чого такі речі робляться? Мені взагалі ситуація по вчорашньому Дню Незалежності не сподобалася. А в Дніпрі взагалі ударили по, здається, автовокзалу. Бережіть себе.